Ось така гарна тушонка виходить із качиного м'яса. У мене це шипуни. Нарізаю м'ясо на шматочки саме зі шкіркою, бо в шипунів воно саме по собі таке постне, а шкірка нам потрібна, щоб витопився жир не тільки для смаку, а й для е, довгого зберігання саме цієї тушонки. В мене тут п'ять кілограмів м'яса і сіль я буду додавати з розрахунку одна чайна ложка на кілограм м'яса, тобто п'ять чайних ложок маю додати. Все ретельно перемішую. Також треба підготувати лавровий лист та перець горошком, який будемо додавати саме у банку. Беру підготовлені стерилізовані банки саме під кришку закрутку. Тушонка буде готуватися без автоклаву, тому тільки такі банки і до них, звісно ж, кришки. Не звичайні, бо якщо будуть звичайні банки з кришками, кришку просто позриває, це вже перевірено. Далі вибираю шматочок саме зі шкірочкою. І тут маленький секретик. Під низ кладу лавровий лист. І тепер це все на дно банки, щоб був прихований лавровий лист, ось таким чином. Тоді не буде вся тушонка з таким лавровим присмаком. І далі наповнюю банку, но не під зав'язку. Так, щоб де-то від верху було сантиметра півтора лишалося. Далі беру велику каструлю, дно застеляю тканиною, щільно закручую банки та ставлю їх у каструлю. І все заливаю холодною водою, десь по плечики банки. Ставлю на вогонь і коли закипить, роблю газ тихіше і відраховую рівно шість годин. За цей час по потребі треба буде підливати воду, але ж тільки гарячу, щоб не полопались банки. І отака гарна тушонка виходить через шість годин. Зберігається у прохолодному місці. Смачного!